Ну, отак от. Такий пікетик. Так робимо. Тому що так треба. Це найменше, що можна зробити. Звернути увагу. Так ми їдемо. Ми дуже миролюбиві, але якщо ворог сунеться, дай Боже. Привіт, дорогі друзі. Отже, важкі тривожні часи ми живемо. Не знаю, що буде завтра, але сьогодні мир по Україні, хоча немає його в Україні. Бо йде російсько-українська війна, війна за цивілізаційна війна, війна двох світів. Сьогоднішній заїзд я присвячую Україні ненькій, щоб ми отримали перемогу, щоб прапор наш вільно майорив над всією територією України і в Криму, і на Донбасі. Слава Україні, слава її українським воїнам, нашим хлопцям, дівчатам, хто боронить землю, всім тим, хто ще піде, якщо буде потреба в цих діях, може вже завтра, може післязавтра. Хай Господь боронить, береже кожну родину. Всім нам перемоги і миру.